двадцять шість варіантів досліджень на кукурудзі та на соняшнику. Один гібрид, одне господарство, одна мета – знайти те, що дійсно працює. Прямо зараз ми знаходимося на нашому найбільшому демонстраційному полігоні у Бобринецькому районі. Друзі, вітаємо вас у Ф Г Івашини. Доволі відоме господарство в регіоні, адже власник не боїться випробовувати нове. Дане підприємство вже давно впроваджує інноваційні технології в агрономії. Зокрема, активно працює з технологією стріптіл, впроваджує точне землеробство і, так би мовити, не просто дивиться збоку на ці всі нові речі, а активно їх впроваджує на своїх полях. Тож, коли ми вирішили започаткувати проект «Врожай в кубі», ми вже точно знали, з ким його починати. Друзі, сьогодні ми проведемо огляд демонстраційної ділянки кукурудзи, але перед цим коротко вам скажу про те, які варіанти дослідів у нас тут закладені. На цьому полі, на цій ділянці ми маємо шість різних різновидів добрив. Рідких, стартових, також сухі. Кожне з цих добрив у нас закладалося з касом та без нього. І тринадцята ділянка у нас контроль взагалі без добрив. Тож сьогодні ми спробуємо побачити, чи є різниця на такому етапі розвитку кукурузи та як це виглядає наочно. Чому ми вирішили закласти саме такі дослідження, саме в таких варіаціях, саме з такими добривами? На цих ділянках у нас закладені, мабуть, більшість іменитих виробників рідких комплексних добрив, які представлені на ринку України. Саме між цими гравцями постійно точиться боротьба на ринку за пальму першості. Тому ми і вирішили перевірити на практиці ефективність їхніх добрив. Також на ділянках у нас присутній КАС. Чому? Да все дуже просто, тому що до сих пір точаться дискусії на ринку про те, потрібен КАС для кукурудзи чи не потрібен, має він ефективність чи він не виправдовує витрачені інвестиції. До речі, друзі, а ну скажіть нам, чи хотіли би ви особисто приїхати на це поле, переглянути всі варіанти наших дослідів, переконатися в їх ефективності, задати питання, отримати на них відповіді? Ми розглядаємо таку можливість, але нам потрібна ваша зацікавленість. Тож, якщо вам цікава така подорож, ставте плюс у коментарях або заповнюйте коротку форму у описі під відео.
Так, ну і на що тут дивитися? То я, чесно кажучи, нічого тут взагалі не бачу.
Саме так може подумати агроном, котрий приїде на перший огляд. Але в цій справі головне правильно дивитись. Тож давайте разом з вами поглянемо, чи дійсно тут немає ніякої різниці. Щоб не витрачати час, ми прийняли рішення відібрати з тринадцяти ділянок п'ять зразків. Це буде ер ка де з касом, ер ка де без касу, ер ка де з сухим добривом і з касом, сухе добриво з касом без ер ка де, і п'ята — це буде контрольна ділянка, де взагалі ніяких добрив не застосовувалося. До речі, друзі, декілька слів ще скажу за технологію ґрунтообробітку. На цій площі застосовується стриптіл, і вже при першому огляді стає помітно різницю між оранкою та стриптілом. Зверніть увагу, після тієї кількості дощів, які випали, ґрунт не забитий, ґрунт класно структурований і чудово відділяється від кореневої системи, на відміну від наших попередніх оглядів інших наших ділянок на оранці. Зверніть увагу. Ну, я, чесно говоря, я вражений. Отже, друзі, те, що не видно на перший погляд в полі, одразу стає очевидним ось тут. Почну зараз з права наліво від мене. Ці три рослини – це з ділянки ер ка де плюс КАС. Ці три рослини ер ка де без касу. Ці три рослини ер ка де з гранульованим добривом і з касом. Ці три рослини без ер ка де з гранульованим добривом і з касом. І ці три рослини – це контрольна ділянка, на якій взагалі відсутні будь-які добрива. Ну, я не знаю, як вам е, по телевізору, а нам видно все дуже чітко. Отже, друзі, трішки змінили позицію для того, щоб вам краще було видно колір цих рослин. Не знаю, чи передасть це камера, але ось ці два зразка, вони реально виглядають жовтіше, ніж ось ці всі рослини. Плюс до цього на цих зразках, ми зараз ближче вам покажемо, є фіолетові вкраплення на листах. Це означає, що цим рослинам дещо не вистачає фосфору для повноцінної вегетації та росту. В цих рослинах ви побачите, у них слабкіше розвинені вторинні корені. Ось вони є, але вони коротенькі і ось стирчать в різні боки. На цих рослинах вони вже значно глибше занурилися в ґрунт і більш повноцінно забезпечують рослини як вологою, так і елементами живлення. Ну, відповідно, по них це і видно. Ну що ж, друзі, і для, мабуть, більшого, більш наглядного порівняння, для того, щоб уникнути ось поступовості зниження інтенсивності живлення ось цих зразків зліва направо, беремо зразок ось цей І беремо зразок ось цей. І порівняємо їх так. Так от, тримаємо дві рослини з різних кінців ділянок. Це з найбільш інтенсивним фоном живлення, це без внесених рідких комплексних добрив та без сухих. Ось зверніть увагу на ці рослини. Колір листя. Якщо це вже е, повноцінна рослина, зелена, здорова, ви бачите, в цієї загальний колір більш жовтий, і на листях тут присутні фіолетове забарвлення, фіолетові плями. Далі дивимося товщину стебла. Майже в два рази товщі. Бачимо висоту рослин. Значно відрізняється. По розвитку вторинної кореневої системи. Ось ми бачимо вторинні корені на цій рослині. Так. І ось ми бачимо вторинні корені на цій рослині. Далі. Ширина листових пластин. Беремо найбільш розгорнутий листок на цих рослинах. Це у нас раз, два, три, четвертий. І тут у нас раз, два, три, також четвертий. Зверніть увагу. Що стосовно різниці рослин з касом і без, на сьогодні її реально не видно. Якщо ми вже сміливо можемо констатувати, що з ер ка де і без ер ка де ми різницю визначили, то з касом і без касу на сьогодні ми її не бачимо, але я переконаний, що цю різницю буде помітно трошки пізніше. До речі, ще одна ремарочка. Наш е, проект «Врожай в кубі», він про живлення, про ефективне комплексне живлення, зокрема про ер ка де. Але деякі наші глядачі, які дивляться наш YouTube канал, е, мають трошки хибне враження, хибну думку про те, що таке ер ка де. Дехто з вас вважає КАС також рідким комплексним добривом, але це невірно. Рідке комплексне добриво, воно через те і комплексне, що в ньому скомбіновані азот, фосфор, калій і, можливо, ще деякі інші елементи або компоненти. В той час, коли КАС – це просто азотне добриво, яке містить в своєму складі різні форми азоту. Отже, друзі, ер ка де все-таки працює і всі сумніви зникають після детального огляду рослин зблизька. Та скільки би ми не знімали та не показували вам відео, один польовий огляд розставить все на свої місця. Тож ми запрошуємо вас прямо в поле. Пройтись по кожній з двадцяти шести ділянок, побачити все на власні очі, відчути різницю, обговорити тонкощі технології, задати ваші питання особисто. Ми запрошуємо вас. Дати оголосимо на початку червня, тож підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити. Лінки в описі під відео. А на сьогодні у нас все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось у наступних випусках.